Давайте перевіримо, наскільки ви близькі до вигоряння. Відмічайте, скільки пунктів про вас. Якщо наберете чотири з десяти, то ви вже на межі. Без кави ви як телефон з одним відсотком заряду, просто не можете запуститися. У вихідні та у відпустці постійно думаєте про роботу і перевіряєте робочий чат, а раптом там щось термінове. Відпочиваєте вдень, одразу відчуваєте провину, ви ж маєте працювати. Вважаєте сон втратою часу і постійно жертвуєте ним заради важливіших справ. Думаєте, ось закінчу справи, тоді відпочину, але вони ніколи не закінчуються. Якщо в кінці дня не зробили все заплановане, то відчуваєте себе невдахою. Все робите самостійно, адже краще вас ніхто не зробить. Як тільки досягли якоїсь мети, одразу ставите нову. Про відпочинок навіть не думаєте. Вам легше відпрацювати дванадцять годин, ніж сказати ні зайвим задачам. Жартуєте про втому, але насправді тривожите, що так буде завжди. Результати тесту в описі, а у коментарях напишіть, скільки пунктів про вас.